Вітаємо новини на каналі К Т М. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Пункт зв'язку із Starlink працюватиме у П К Світлопільський. Відділ Центру пробації змінив адресу. Зросли сезонні захворювання серед дітей. Серед пацієнтів стаціонару сімнадцять з пневмоніями. У Палаці культури Світлопільський встановили обладнання Starlink. Саме у цьому закладі культури у випадку блекауту працюватиме пункт зв'язку. У ньому через супутникову систему доступу до мережі інтернет зв'язатися із своїми рідними зможе одночасно близько п'ятисот олександрійців. Джерело живлення дасть можливість забезпечити безперебійний зв'язок на три-чотири доби. Докладніше про особливість високошвидкісного бездротового інтернету розкажемо у сюжеті.
У Палаці культури Світлопільський запрацювала система Starlink. Пункт інтернет-зв'язку працюватиме у закладі культури під час блекауту. Одночасно за допомогою гаджетів зв'язатися із рідними зможе близько п'ятсот містян, безпосередньо у глядацькій залі Світлополки.
Ми сьогодні відкрили Олександрійський пункт зв'язку. Для цього придбали спеціальне супутникове інтернет-обладнання Starlink. Відповідно, придбали електротехніку, яка необхідна для того, щоб воно працювало. Олександрійці зможуть залишатися на зв'язку в разі блекаута або якихось інших проблем, пов'язаних із зв'язком в нашому місті.
На даху встановлено потужний приймач сигналу, який самостійно шукає супутник та адаптовується до якості. Високошвидкісний інтернет розподіляється за допомогою роутера, який стоїть на першому поверсі.
Було закуплено комплект безперебійного джерела живлення з ємнісним акумулятором, що забезпечить автономну роботу даного приладу.
Прийти у світлополку та налаштувати Wi-Fi. Приєднання до Starlink без паролю. Світло у світлополці забезпечать генератори. Зазначимо, що в Олександрії система Starlink вже працює в пожежній частині, Олександрійському відділі поліції та міській раді.
Олександрійський відділ Центру пробації змінив адресу. Наразі офіс установи по вулиці Скіфській у районі міської лікарні. Проте це не всі зміни, зауважує начальник установи Яків Гаркуша та озвучує основні положення проєкту закону про пробацію, що мають змінити, зокрема, підхід до громадських робіт для засуджених.
Олександрійський відділ Центру пробації, колишня кримінально-виконавча інспекція, змінила свою адресу. Де саме наразі знаходяться та за яким графіком працюють, розповів начальник установи Яків Гаркуша.
Ми працюємо за новою адресою, місто Олександрія, вулиця Скіфська, два. Графік не змінився. Працюємо, як і працювали, приймаємо громадян, ставимо людей на реєстрацію, Збільшили виховну роботу, тому що в умовах воєнного часу люди потребують більше інформації, і ми інформуємо людей про комендантську годину, про недопущення нових. Ми також їх інформуємо про повітряну тривогу, як вести себе, що робити. Також особи, які переміщені з тимчасово займаних територій ворогом, якщо вони знаходяться на нашій території, щоб вони звернутися в приміщення інспекції. Є інспектора, які знаходяться прикомандовані до нашої інспекції з тимчасово окупованих районів.
Служби пробації України вісім років. За цей час установа з каральної перетворилася на виправну. Наразі не вживається слово «засуджений», натомість клієнт пробації. Фахівці центру проводять різноманітні зустрічі з клієнтами пробації, залучають спеціалістів, зокрема з соцслужб та центру зайнятості. Колектив Олександрійського відділення, а це одинадцять фахівців, радше педагоги та психологи, ніж інспектори і наглядачі, зауважує Яків Гаркуша.
Саме слово пробації з англійської виховання, перевиховання, з латині іспитовий термін. І тому сама пробація, вона передбачає інший рівень, інший підхід до клієнта пробації. Навіть вже не вживається слово засуджений, а клієнт пробації. Складається план, складається оцінка майбутніх ризиків його. І також залучається робота психолога в модульному складанні, модульний йде підхід до клієнта пробації. І все направлено на його виправлення і кількість засуджених, які скоїли повторні злочини, їх набагато стає менше і менше.
На початку дві тисячі двадцять третього року з органами місцевого самоврядування погоджено об'єкти і види суспільно корисних робіт для порушників.
Є громадські роботи кримінальні і є громадські роботи адміністративні. Громадські роботи, вони відпрацьовуються на підприємствах, на комунальних підприємствах міста Олександрії. Їм запропонується це суспільно корисна праця, безкоштовна суспільна корисна праця. І йдуть зміни, йдуть зміни в законодавстві, щоб повернути більше до європейського рівня. Наприклад, щоб якщо зараз чинне законодавство людина відпрацьовує по чотири години, щоб дозволити їм відпрацювати по вісім годин. Також, щоб збільшити, не тільки вони відпрацьовували на комунальних підприємствах, а щоб на всіх власності, ну, на всіх видах підприємствах, які мають бажання, щоб в них відпрацьовували адмінпритягнуті або засуджені. По обліках прийшло за дві- за дві тисячі двадцять другий рік двадцять сім е, засуджених до кри- засуджених це кримінальні громадські роботи, дванадцять осіб е, це адміністративні громадські роботи і суспільно корисні е, це сорок дев'ять осіб. Всього це вісімдесят вісім осіб прийшло. Всі, всі вони, вони відпрацьовували на комунальних підприємствах.
Пропонується також використовувати громадські роботи як додатковий засіб впливу на засуджених. Проте ці нововведення поки що на папері в проєкті закону.
У середині грудня в Олександрії почала зростати сезонна захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дітей, і поки спаду немає. В середньому за тиждень до лікарів звертається близько сімдесяти маленьких пацієнтів. Станом на дев'яте січня у стаціонарі дитячої міської лікарні шістдесят вісім дітей, сімнадцятеро з них з пневмоніями. Захистити від тяжкого перебігу сезонки можна, зробивши щеплення. Докладніше про це розповідає міський педіатр Лілія Бачинська.
В Олександрії спостерігається сезонний сплеск захворюваності на ГРВІ серед дітей. Минулі роки він розпочинався восени, цього разу за два тижні до Нового року. Станом на дев'яте січня у стаціонарі дитячої лікарні лікується шістдесят вісім хворих, з них сімнадцять з пневмоніями.
Да, реєструються і такі грипоподібні захворювання з дуже високою температурою, яка стійко тримається кілька днів до п'яти днів, висока кількість дітей з інтоксикацією, з нейротоксикозами, відмічається ріст пневмоній, це запалення легень. Чим характерний цьогорічний цей всплеск вірусних інфекцій, що дійсно дуже багато пневмоній реєструється. Ларингіти, ну, як звичайно, це ускладнення вірусних інфекцій. Ну, можу сказати, що агресивний вірус у нас циркулює і доволі така велика кількість дітей захворіла.
Варіант вберегти дитину від хвороби – зробити щеплення. Найкращий час для цього – напередодні грипозного сезону. Якщо такої можливості не було, то вакцинуватися можна впродовж всього періоду.
Щорічно у нас цю вакцину купляли батьки за власні кошти, десь приблизно шістдесят-вісімдесят дітей вакцинувалися. А в цьому році у нас вперше за дуже-дуже багато років, мабуть, вперше взагалі, ми отримали безкоштовно вакцину проти грипу, отримали довольно, доволі таку хорошу кількість цієї вакцини. Наприклад, на нашу амбулаторію сьому, яка обслуговує близько чотирнадцяти тисяч дітей, жителів нашого міста, ми отримали двісті п'ятдесят доз цієї вакцини. І ми обзванювали в першу чергу тих Батьків, у яких діти мають якісь хвороби, які спричиняють зниження імунітету, батьки, у яких діти відвідують якісь закриті колективи, наші будинки сімейного типу, багатодітні сім'ї, де кожний випадок спричиняє дуже великі незручності, тому що хворіє одночасно п'ять-сім дітей. От такі сім'ї ми запрошували і активно ми все, що в нас було, використали, прищепили дітей.
Вакцинувати дитину від штамів грипу можна з шести місяців. Дітям до дев'яти років лікарі рекомендують зробити два щеплення з інтервалом в місяць. Старше дев'яти років та тим, хто вже був вакцинований раніше, достатньо однієї дози. Ще один варіант профілактики сезонки – залишати хвору дитину вдома та не відправляти її у колективи.
Не відвідувати колективи, якщо у вашої дитини спостерігаються якісь прояви респіраторно-вірусної інфекції. Навіть якщо вона погано себе почуває, ще не підвищилась температура тіла, але відмічається нежить, краще залишити вдома. Якщо хвороба не буде прогресувати, допустити в дитячий колектив. А якщо ж відмічається підвищена температура тіла, чихання, залишити вдома, почати лікування, стикуватися зі своїм лікарем по телефону чи приїхати на прийом. Ну, частіше всього ми маємо хорошу комунікацію зі своїми батьками, батьками дітей, з якими у нас підписані декларації, і по телефону надамо консультацію, як поступити в тому чи іншому випадку.
В аптечній мережі нашого міста у наявності є вакцини від грипу французького та південно-корейського виробника.
Дбайте про здоров'я, підтримуйте Зе Ес У і все буде Україна!
десятого січня Кіровоградщина святкує свою вісімдесят четверту